По молодости с друзьями были на Псле, купались, загорали, пролежала пару часов на солнце без шапочки, без ничего, без очков. Хотела сразу голливудский загар иметь.
Полтавка Вікторія Вацак за своє життя перенесла два теплові удари.
Потом сказалось вечером, начала меня трясти, температура 39, холод бросала, морозила. И я маме сказала, она меня просто дала аспирин и растирка домашняя. Водка, уксус, вода, одно к одному все. Намазала меня всю полностью. Я сидела, пока это все на мне остыло.
За останній місяць до невідкладної медичної допомоги регіону на 25% збільшилась кількість викликів через теплові удари та перегрівання, розповіла завідувачка оперативно-диспетчерського відділу обласного центру екстреної меддопомоги Валентина Федорченко. У групі ризику діти та люди з серцево-судинними захворюваннями.
Вони більш такі слабкіші, більш відчувають цю спеку, ніж здорові люди. Люди, які хворіють на серцево-судинні захворювання, які хворіють гіпертонічною хворобою, у яких в анамнезі є інфаркт міокарда перенесений, які хворіють на стенокардію. Може як підвищуватись тиск, так і може падати.
Через спеку і перегрівання зросла й кількість пацієнтів, що звертаються за амбулаторною допомогою, повідомила лікарка загальної практики сімейної медицини Тетяна Шамукова.
Тепловий удар – це патологічний стан організму, зумовлений загальним перегріванням. Серед таких симптомів може бути і головний біль, який супроводжується рвотним рефлексом, носові кровотечі, гіпертермія, підвищення температури тіла, порушення функції ходи, порушення функції навіть мови, оглушіння, прискорення серцебиття, прискорення дихання.
Аби уникнути перегрівання, слід не виходити на вулицю з 11 до 18 години.
Якщо виходимо, то потрібно себе якось захищати. Це треба, щоб був запас води якийсь з собою. Якщо ви перебуваєте годину десь на такій жарі, як зараз, то потрібно на годину людині випивати десь літру води, якщо вона перебуває постійно годину на жарі. Потім захисний одяг, це повинен бути головний убір, обов'язково з полями, який закриває обличчя, вуха. Далі одяг не синтетичний, а бажано з таких легких тканин, які не забезпечують теплообмін.
Валерій Міріуца від спеки рятується їздою на мотоциклі.
Когда идешь с этой, дуже прохладно. Вообще даже душно нету. Як кондиціонер. Вітер, є вітерочок, як вентилятор. І все нормально.
Ходимо на річку, п'ємо холодну воду. Допомагає, біля води не так жарко. Дітвора ниряють під воду, то їм не потрібно, а я ж накриваю голову. У місті завжди ходимо в головних уборах, щоб не отримати тепловий удар.
Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.